Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Ліда їхала в поїзді і дивилась у вікно, за яким мигкотіли засніжені краєвиди. Вона поверталася додому раніше, ніж планувала, і дуже тим тішилась, бо дуже сумувала за своїм коханим чоловіком Михайлом, з яким за 5 років подружнього життя ще ні разу так надовго не розлучалась. Посміхалась, уявляючи, яка то буде несподіванка для коханого, як вона зайде до передпокою, а він визирне здивовано з вітальні. Хто б то міг бути? Адже ключі від квартири є тільки у нього та у його дружини. А вона, кинувши сумку, радісно кинеться йому в обійми і стоятиме так довго-довго, насолоджуючись можливістю знову обійняти кохану людину. Згадала про подарунок, дістала з сумки невеличку коробочку, відкрила. В ній лежав срібний брелок у вигляді чотирилистої конюшини. Доторкнулася до нього ніжно, немов би він вже перебував в руках коханого і зберіг його тепло. Час ніби знущався над нею, відкладаючи таку бажану зустріч. Поїзд аж занадто повільно їхав, занадто довго стояв на кордоні. Таксі на вокзалі чомусь не було жодного, хоча зазвичай машин було стільки, що й не протовпитись. Ледве діставшись додому, вже майже бігла через двір до під'їзду, не маючи сил більше чекати. Мигцем глянула на вікна квартири. Світло горіло у вікні кухні. Вечеря, подумала. Цікаво, що ж він їв у її відсутність. Самі пельмені, мабуть. Вона дуже тихо відкрила вхідні двері, зайшла в передпокій. Почала дослухатися до його голосу за закритими дверима кухні. З ким то він розмовляє. Вже хотіла відчинити двері словами «сюрприз», коли почула, як він вигукнув з пересердя. Та в мене вже сил нема терпіти її. Кожного дня одне й те саме. І я вже бачити її не можу. Набридла до краю. Ліду наче хто холодною водою облив. Зупинилася вражена, забувши, що збиралася робити. Трохи прийшовши до тями, швиденько вибігла з квартири, прихопивши свою дорожню сумку, що кілька хвилин назад поставила в передпокої. Вона вже не чула продовження розмови. Та я все розумію. Михайло намагався стримувати своє роздратування, вислухавши відповідь людини, з якою говорив. Але ж і вона має знати, що люди не будуть так довго терпіти її вибрики. Теж мені начальниця, татова доця. Дограється, що скоро сама буде працювати. Я вже подумаю про звільнення.
Вона, немов в тумані, вийшла з квартири, мало не впала на сходах. Так поспішала вибігти на вулицю, де холодне повітря хоч трохи повернуло би її до тями. Відчувала, що ще мить, і вона знепритомніє від горя. Я йому набридла, я дратую його. Він більше не може мене бачити. Билося в голові. Вона поїхала. Без розмов, без пояснень. Останньою маршруткою до батьків у село. Михайло дзвонив, вона не відповідала. Вирішила, якщо так сказав, то відчував давно. Це було ще гірше, аніж завів би коханку. Ішов час. Ліда, трохи прийшовши до тями в батьківському домі, переїхала до іншого міста, влаштувалась на роботу. Мати просила, наполягала, щоб поговорила з Михайлом. Але вона відмовлялась і категорично заборонила батькам зізнаватись йому, що знає, де їх донька. А він дзвонив. Довго і часто. Він шукав її і все сподівався, що рано чи пізно вона з'явиться у своїх рідних. Аж поки не отримав повістку з суду про розлучення. А вона намагалась збудувати нове життя далеко від нього, в іншому місті. Навіть зустрічатися почала зі своїм колегою Дмитром. Потім заміж за нього вийшла. Дмитро був дуже хорошою людиною, спокійним, турботливим, лагідним. Вона народила йому сина. Здавалося б, минуле лишилось далеко позаду. Та ночами їй інколи снився її Михась, як колись ласкаво називала колишнього чоловіка. Вона бачила його очі, карі аж чорні, з жовтуватими вкрапленнями, такі рідні і кохані. Його посмішку, що змушувала її серце битися швидше. Вона прокидалася і відчувала щокою мокру від сліз подушку. Намагалася сама себе переконати, що то все в минулому, що вона щаслива, не варто озиратися. Але серце її жило своїм життям. І в тому житті ще був Михайло. Минуло 15 років. Вона випадково зустріла його в місті, де вони колись були щасливими, про яке вона намагалася не згадувати, але через яке мала їхати до батьків. Зайшла до кав'ярні зігрітися і перепочити в очікуванні маршрутки. А він помітив її через скло. Впізнав. Зупинився, спостерігаючи, як колись кохана жінка п'є каву.
Вона помітила його. Спочатку не зрозуміла, що то за чоловік уважно вдивляється в неї, не відвівши погляду, навіть коли вона повернулася до нього. А потім впізнала. Посивів, змінив стиль одягу з спортивного на дороге пальто. Але очі лишились тими ж, уважними, турботливими, з золотинками по обідку. Він зайшов до кафе, підійшов. Ліда. Вона знітилась, розгубилась, була б можливість, втекла б одразу, навіть не привітавшись, але стрималась. Привіт, Михайле. Він посміхнувся, тією старою посмішкою, від якої в неї колись тремтіло серце. Можна? Спитав, сідаючи на стілець навпроти. Як ти? Що тут робиш? Його питання здавалися буденними. Збоку виглядало, що просто давні знайомі зустрілися, а в неї починало боліти серце. Почала розповідати про себе, про сина, про роботу, про батьків, до яких поспішає, бо тато захворів. Ні слова про чоловіка. Поцікавилась, як він. Михайло тільки зітхнув важко і промовчав. Поглянувши на його руки, зрозуміла, що, скоріш за все, неодружений. Добре його знала. Ніколи в житті він би не зняв обручку, якби вона в нього була. Нарешті він сказав: «Я так довго тебе чекав. Спочатку шукав, в лікарнях, в моргах, твоїм дзвонив. Де ти була? Чому не сказала нічого? Просто зникла і все». Вона відчула, як серце стиснулося, як десь там, де має бути душа, знову почало боліти. Бо я все чула, Михасю. Він завмер від почутого імені. Так колись називала його кохана жінка. Що саме ти чула? Запитав, не зрозумівши, про що мова. Я чула, що набридла тобі, що терпіти вже не маєш сил. Що? Коли це я так сказав? Він все ще не розумів. Розповіла, змушуючи себе говорити. Важко було згадувати той день. Невже так важко було зі мною поговорити? Мені все сказати, а не друзям плакатись? Закінчила свою розповідь. Господи, Ліда, про що ти? В очах чоловіка був лише відчай. Та я ж про начальницю свою говорив. Вона ж вичавлювала з нас всі соки. Я тоді з колегою її обговорював. Жалівся, що не витримаю більше і іншу роботу змушений буду шукати.
Про начальницю? Ледь чутно перепитала жінка. Вона відчула, як земля зникає під ногами. Зрозуміла, якою безглуздою була її втеча, і якою дурепою вона була, що не послухалася матері і не поговорила з чоловіком. Стільки втрачено років. Вона сама перекреслила своє життя. Я ж подумала, що ти мене розлюбив, що більше я тобі не потрібна. Очі чоловіка стали ще темнішими від болю, що нахлинув від відчуття безвиході. Я кохав тебе безтямно, тихо проказав. Завжди. І зараз кохаю. В неї перехопило подих. Згадала раптом, якими щасливими вони були, як жити не могли один без одного. Але ті спогади раптом перекрилися постатями чоловіка і сина. Я заміжня і не маю права руйнувати ще одну сім'ю. Я не зможу, вибач. Вона встала і попрямувала до виходу, намагаючись не озиратись. А він лишився сидіти біля столика, з розпачем дивлячись на кохану жінку, що вже вдруге полишає його. Він все зрозумів і не розраховував, що вона лишиться поряд, відмовившись від своєї сім'ї. Але його серце того не могло прийняти і стискалося від болю. Ні, він не звинувачував її в своїй самотності, в тому, що стільки років чекав і навіть не намагався когось полюбити. Він її і досі кохав і бажав їй щастя, навіть не поряд з ним. Але після цієї зустрічі в нього з'явилася надія на майбутнє, тому що вона все роз'яснила і поставила крапку на його минулому.